Глава держави Володимир Зеленський зробив заяву щодо зустрічі з Путіним. Президент України не відкидає можливість такої особистого спілкування з російським диктатором Путіним задля припинення війни. Про це глава держави заявив в інтерв'ю бі бі сі. Далі зачитаю. Ми завжди казали, ми бачимо, що на другому саміті миру, якщо буде готовий повністю план і якщо Росія буде готова проговарювати цей план і домовлятися про закінчення війни згідно зі статутом ООН і вирішенням всіх тих криз, які вони принесли, то ми будемо готові говорити разом із партнерами, з представниками Росії. Чи буде це Путін або не Путін, яка різниця, давайте чесно, сказав президент. Зеленський також підкреслив, що якщо ми хочемо закінчити війну, то треба говорити з тими, хто в Росії все вирішує. Ну, логічно. А я вам нагадаю, що у Кремлі нещодавно заявляли, що Росія таки готова а, до діалогу щодо українського врегулювання, але в Москві повинні розуміти, про що йтиметься мова на другому саміті миру. А також президент України Володимир Зеленський зробив заяву щодо закінчення війни. За підтримки союзників Україна може завершити гарячу стадію війни до кінця цього року. План буде готовий, про це заявив президент України. Президент вважає, що якщо ми будемо об'єднані і будемо йти, наприклад, по, по формату саміту миру, ми можемо закінчити гарячу стадію війни, ми можемо спробувати це зробити до кінця цього року. Зеленський запевнив, що план буде готовий, і якщо Україні вдасться завершити гарячу стадію, це буде правильно і потужно. Щодо плану, він повинен бути об'єднаний з партнерами, ну, щоб ніхто не грався у свої такі ініціативи закінчення війни, і це буде залежати від партнерів, які потім будуть тиснути на Росію, щоб Р Ф погодилася сідати і думати про закінчення війни, наголосив президент. Обрив канатної дороги, через що загинув хлопець. Але атракціон намагалися заборонити ще у двадцять першому році. Хлопець дві тисячі четвертого року народження, який переправлявся канатною дорогою через Дніпро, впав у воду через роз-, розрив тросу. В результаті обриву троса він загинув. Водолази досі не знайшли тіло. Згодом трос із води вдалося витягнути, але вже без людини. За фактом трагедії на атракціоні в Києві розпочато розслідування. Але атракціон намагалися закрити ще в двадцять першому році, про це повідомляла прес-служба Київської міської прокуратури. Однак тоді суд у задоволенні позову відмовив. Суди та відповідачі в особі столичних посадовців тоді не погодились з позицією прокуратури про те, що канатна дорога через Дніпро належить до атракціонів підвищеної небезпеки. В результаті чого наразі ми сьогодні маємо загибель хлопця.
А також у ніч на суботу двадцятого липня Київ атакував новий невідомий дрон. Він рухався на дуже малій висоті, а саме двадцять-тридцять метрів, і пройшов в офіційних повідомленнях як Б П Л А невстановленого типу. Профільне видання Defense Express показало фотографії цього дрона, на яких видно, що він дійсно дуже сильно відрізняється від Шахед сто тридцять шість. За словами експертів, безпілотник трохи нагадує російський Б П Л А під назвою «Зала», але він належить до розвідувальних безпілотників, а тому навряд чи би летів би на такій малій висоті. Більше того, дрони цього типу мало розповсюджені та навряд чи ще виробляються масово. Наразі рештки цього дрона досліджують. Загалом при протиповітряна оборона сьогодні вночі знищила тридцять п'ять ударних дронів із тридцяти дев'яти. Так повідомили в повітряних силах. Крім того, Росія атакувала трьома балістичними ракетами, які теж були збиті. Ну а Білий дім розповів про стан здоров'я Байдена. Американський президент поступово одужує від ковід дев'ятнадцять. Однак Байден усе ще відчуває слабкий кашель та хрипоту. Пульс, артеріальний тиск, чистота дихання та температура залишаються абсолютно нормальними. Попри хворобу, Байден навіть продовжує виконувати свої президентські обов'язки. Я вам нагадаю, що вісімнадцятого липня Байден отримав позитивний тест на коронавірус. Президент С Ш А самоізолювався у своєму будинку. Але багато провідних політиків з Демократичної партії С Ш А закликають Джо Байдена знятися з президентських виборів. На їхню думку, стан вісімдесятиоднорічного ветерана не дозволить йому успішно е, битися з Трампом і ще у разі перемоги ефективно працювати ще чотири роки. Тож підпишись обов'язково на канал, щоб не пропускати наступні цікаві випуски новин. Дякую тобі за перегляд. До зустрічі!